Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Дивимося далі. Так, зараз будемо дивитися АНДРІЇВКАСКАДОВСЬКИЙРАЙОН. Андріївка. Ви запитували, коли деокупація, як пройде. Давайте спробуємо. Так, в січні, так, по поводу січня. По поводу січня еще неизвестно. По поводу січня це карта тайни, це карта, ну, карта неизвестности. Вот. Либо це можна перекласти як карта тайна. Да? Січень місяць. Далі у нас іде лютий місяць. Я думаю, що це буде в лютому місяці, тому що на лютий місяць у нас випало два старших аркана. Це страшний суд і карта правосуддя. Страшний суд – це кінець тої ситуації, того аду, в якому ви знаходитесь. Це кінець трансформації, це карта виздоровлення, це карта прозріння, це карта конець. Ну, кому тут, знаєте, яка ще карта як перекладається? Кінець світу. Поняли, да? Тобто комусь кінець світу, а комусь страшний суд, це так само можна перекласти як карта возрождення. Возрождение, як птица Феникс, так, по страшному суду. Це возрождение. Ви встаєте, встаєте, от як із могили. Тут просто другая, ну, а там є така в мене колода, там як встаєте, ви піднімаєтеся. Можливо, встаєте з колін, можливо, так ще перевести. І карта правосуддя. Карта правосуддя, тобто буде так, як має бути. Це також перекладається як перемога. Правосуддя це ще карта последствий. Так, ладно, ви мене зрозуміли. Бо зараз договорюся, що не випустять відео. Так, на березень місяць. А от вже в березні місяці так само випадає старший аркан, карта Колесо фортуни. Тобто в березні місяці має все конкретно, ну прямо от тако перевернутися все має. Все має змінитися. Вже видно. Ну, я думаю, що деокупація буде все ж таки в лютому місяці.
Ну, січень — карта тайни. Подивимося, поживемо, побачимо, чого Таро показало, що на січень місяць це карта тайни. Карта неізвісності. Як саме пройде деокупація АНДРІЇВКАСКАДОВСЬКИЙРАЙОН? Як саме пройде деокупація? Покажіть мені, будь ласка. Як саме пройде деокупація Андріївка? Так, як саме пройде деокупація? Так, зараз окупація, як це? Напряження сил, це зрозуміло. Поки що вопрос рішається стосовно вас. Паж Пентаклі рішається, зараз обговорюється, ну, як саме провести деокупацію. Одне, що сімерка мечей. Ну, це зрозуміло. Зрадники, колаборанти, це все зрозуміло, да? Ну, це ще карта воровства. Ну, це ще карта воровства. Ну, дивіться, не випала в мене карта башни, чи десятка мечей, чи тройка мечей, там, де великі руйнування можливі, да? Тут я поки що цього не бачу. Підтримка йде, йде велика підтримка. Щоб отак, от, бачите, вас тримати, обороняти. Іде велика підтримка. Підтримка, ну, ви зрозуміли, підтримка йде ЗСУ. Іде як великий великан. Ну, трохи треба буде ще зачекати, тому що тут іде так, по двоєчки пентаклі, тут от вони трошки пішли, зупинилися, чи, можливо, можуть ще трошечки повернутися. Ну, от як затримка, іде затримка. Двойка пентаклі – це затримка. Ну, дай Бог, дивіться, дай Бог, я великих руйнувань не бачу. Я бачу то, що хлопці йдуть повністю вооружені ЗСУ. Я бачу по четверочці мечей изгнание. Вот. Руйнування можливі, руйнування можливі, но таких, от як я тільки що хотіла сказати, як башня, ну дай Бог, щоб не було. На сьогоднішній день, якщо вони і будуть, оці руйнування, якщо вони і будуть, тут іде карта спасіння, сімерочка жезлов, а от іде руйнування. Імператор і карта башні. Імператор — це орки, ну а карту башні ви бачите, да? Що, можливо, вони будуть робити. Ну, дай Бог, щоб наше ЗСУ їм це не дозволило зробити. Бережіть себе, Андріївка. Чекаємо ще зовсім трошки. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.